Друзі, сьогодні 7 листопада, на вулиці моросить дощик. Але я вирішив записати коротеньке відео, тому що прийшов і подивився. Ось така красота. Ось така полуниця, яка поспіває. Цвіте, ми бачимо зелені, не знаю, хочу, щоб вона доспіла ще в цьому році. Не знаю, що твориться, чи полуниця втратила орієнтир в часі. Вона посаджена у серпні, але вирішила плодоносити. Я посадив в цьому році 6 нових сортів полуниці, тому весною вже буду ділитися результатами. Хто на моєму каналі, знає, що я ділюся тим, що в мене відбувається в саду, в городі. Люблю експериментувати, не вважаю себе великим огородником, але люблю експериментувати щось нове. Також створив новий телеграм-канал. Я внизу в описі до цього відео залишу посилання на цей канал, так що кому подобається слідкувати, заходьте, підписуйтеся, там можна буде більше бачити подібної інформації, можливо, навіть такої, що не буде в Ютубі. Бажаю всім гарного дня, бажаю усім ось таких гарних урожаїв. Подивіться, яка красота, яка полуниця.